Виконуємо номер 67 із підручника «Геометрія 7 та Математика 7. Інтегрований курс», частина 2, автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. За малюнком укажіть. Завдання перше. Точку перетину прямих А і Б. Друге. Які точки належать прямій С. Третє. Чи належить точка М прямій ПЛ. І четверте. Як інакше можна звати пряму Б. Я зроблю запис прямо тут на малюнку. Точку перетину прямих А і Б. Наша пряма Б і наша пряма А. Їх точка перетину – це точка М. Які точки належать прямій С? Наша пряма С і їй належать точки П і Л. Третє. Чи належить точка М прямій ПЛ? Наша пряма ПЛ і точка М. Вона не належить нашій прямій. Ні. І останнє завдання. Як інакше можна назвати пряму Б? Пряму Б можна назвати МП. Номер 67 із підручника «Геометрія 7 та Математика 7. Інтегрований курс» виконано.